Вітаємо з вами Інформатор. Ми знаходимося у Дніпрі на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та вулиці Вакуланчука. На цьому місці сталося ДТП. Тут на пішохідному переході зіткнулись Audi та Subaru. Попередньо немає постраждалих. Audi їхав вулицею Вакуланчука. У той час водій Subaru почав рух по проспекту Богдана Хмельницького. І від удару Audi Subaru вилетіла на тротуар та в'їхала у клумби. У обох автомобілів пошкоджені передні частини. На дорозі лежать уламки та скло. Водіям варто бути уважними при поїздці. На місці працює поліція, з'ясовують усі обставини. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та вулиці Вакуланчука. На цьому місці сталося ДТП. Тут на пішохідному переході зіткнулись Audi та Subaru. Попередньо ніхто не постраждав. Відомо, що Audi їхав вулицею Вакуланчука і врізався в Subaru. Від удару Audi Subaru вилетіла на тротуар та в'їхала в клумбу. Обидві машини значно пошкоджені. На дорозі лежать уламки та скло. Водіям варто бути обережними при поїздці. Рух на цій ділянці тут ускладнений, зайнята права смуга. Більше новин читайте на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте свіжі новини Дніпра та області на радіо Інформатор FM 107,3.